Для створення розчину, що діяв би так само, як очі пацієнтів, ми звернулись до першоджерела, яке найкраще знає, що потрібно. Представляємо багатоцільовий розчин Bio True, натхненний біологією ваших очей. Bio True працює як око завдяки унікальним інноваціям, таким же визначним, як саме око. Bio True завжди залишається в балансі з очима пацієнтів завдяки формулі з pH розчину, що відповідає pH здорових сліз. А для зволоження лінз Bio True використовує гіалуронан – природну змазку ока. Bio True формує вільнорухому сітку на поверхні лінзи, притягуючи воду для огортання лінзи зволожувальним прошарком. Ще одна характеристика Bio True – регулювання білків та підтримування активності корисних білків сльози у їх природному стані, властивому оку людини. Bio True підтримує природні антимікробні функції здорових білків сльози, таких як лізоцим, оточуючи та захищаючи ці сльозові білки. Bio True також допомагає підняти та розчинити відкладення денатурованих білків, що можуть утворитися на поверхні лінзи, утримуючи лінзи чистими та прозорими. А під час дезінфекції у контейнері для лінз унікальні інновації Bio True діють разом з системою подвійної дезінфекції, надаючи неперевершений рівень ефективності. Фактично, лише за 4 години перебування лінз у розчині Bio True проникає в мікроорганізми, руйнує та дезінтегрує їх. І все це залишаючись сумісним з усіма м'якими контактними лінзами та рогівкою. Це розчин, що працює як очі ваших пацієнтів. Bio True від Bausch & Lomb.